Миколайчук OPEN у Чернівцях сьомий день. Авторська лекція від режисерки фільму «Як там Катя» Крістіни Тинькевич про продюсування. Позаконкурсна програма короткого метру. Це та багато іншого журналісти С4 побачили на сьомий та шостий день міжнародного кінофестивалю Миколайчук OPEN.
Родзинкою Миколайчук OPEN був блок українського короткого метру. Творча команда 6 та 7 дня фестивалю презентувала свої ідеї фільмів, які наступного року представлять на кінофестивалі. Режисерка Анна Гончарова у жанрі магічного реалізму розпочала створювати свою стрічку ще до повномасштабного вторгнення.
Це фільм в жанрі магічного реалізму. Він базується на оповіданні Хуліо Кортасара. І він про війну, але про війну іншими словами. Ми його зняли за 3 дні, але до того процес був доволі довгий. Довго йшов сценарій, тому що це був новий жанр для мене. Сценарій зайняв багато часу. От, працювала я з абсолютно новою для мене командою, але після цього фільму ми стали як родина. Це вперше показ в Україні. Мені дуже цікаво, як цей фільм і в такому жанрі і з таким посилом сприйме український саме глядач.
Фільм про натхнення, відносини, зацикленість на собі презентувала режисерка Лада Копитова.
Я показувала цей фільм в Лондоні, я його показувала в Канаді, але не знаю чому, може, тому що я з України, завжди, коли я показую щось українській публіці, то якось це найбільше важливо відчувається.
У національному конкурсі взяв участь і режисер Сергій Кулибишев з фільмом «Сонечко». Ідея фільму – розповідь з дитинства.
Про хлопчика 10-річного і його тата-одинака, якому доволі важко виховувати сина, бо його дружина пішла до його друга давно вже, рік тому. І хлопчик каже, що він теж хоче піти від батька до іншого тата. Це більш чоловіча історія така, хоча вона жінкам теж, звісно, буде відгукуватися. Головну роль виконав Артур Логай.
Студенти Британського університету Голдсмітс зібрали гроші на зйомки дипломного фільму «Стий» режисерки Ірини Мордюшенко за мотивами української народної казки «Івасик Телесик».
Це як приквел до казки Івасика Телесика, це казка, яку розповідав мені мій дідусь. І я хотіла сконцентруватися на жіночих персонажах у цій казці, саме Оленці Зміючці, як вона стала Оленкою Зміючкою. І в такій як казково страшній формі хотілося побудувати цей сюжет.
Естонець з українським походженням Дмитрій Насинник приїхав на фестиваль у пошуках нових ідей для фільмів. В Україні працює з фондом, який підтримує ЗСУ. Зняв короткометражний фільм «Мета», який представив на Миколайчук OPEN.
Мені дуже подобається Михайлчук Open, це дуже гарний фестиваль, і я раджу всім, хто ще не був на фестивалі Михайловича, посетити, тому що це гарна подія, гарні люди, Сразу можна поспілкуватися з режисерами. Я дуже сподіваюся, що я зможу попасть на естонський фестиваль ПЕФ, але побачимо.
Цьогоріч у національному конкурсі брали участь 27 фільмів, які поділили на секції. На фестивалі представлені три секції та одна позаконкурсна секція. Документальних фільмів про війну більше, ніж торік.
У нас чотири загальних таких переможці. Ну, во всіх секціях це головний приз і special приз в секції повного метру. І те ж саме в секції короткого метру в національному конкурсі. Головний приз і special mention. Минулого <coughs> року у нас Special Mention було від наших шведських партнерів, а цього року наші партнери AMO Pictures, вони відповідають за призи, це грошові нагороди, можливість вкластися в свою нову роботу короткометражну.
Сьогодні на сьомий день Миколайчук OPEN команда організаторів оголосила переможця національного конкурсу кіно.
Перший пітчинг короткометражних фільмів за партнерство AMO Pictures на кінофестивалі Миколайчук Open отримує фільм «Серпанок». Режисер Юра Катинський, продюсерка Катерина Краднова-Савицька. Катя, виходьте до нас. Нам здається, що фільм повністю відповідає всім цінностям як фестивалю, так і цінностям AMO Pictures. І це, ну, ми сподіваємося, що буде дуже важлива картина.
Представляла на пітчингу короткометражних фільмів наш проект «Серпанок», який отримав відзнаку і, власне, підтримку фестивалю. Фільм про сміливість бути собою, незважаючи на те, що думають оточуючі.
За умовами кінофестивалю, показ фільму переможця має відбутись на Миколайчук OPEN 2025. Євген Пасилюк, Олена Кричко, Олександра Окіпняк. Новини C4.